У Чернігові опалювальний сезон розпочнеться після п'ятнадцятого жовтня з урахуванням погодних умов. Про це розповів журналістам начальник міського відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Григорій Годун. Традиційно першими подадуть тепло до лікарень, дитячих садочків і шкіл.
Опалювальний сезон закладів охорони здоров'я почнеться сімнадцятого жовтня. З двадцять четвертого жовтня ми включимо опалення у дитячих садочках та житлових будинках наших містян. А тридцять першого числа, тридцять першого жовтня, коли діти прийдуть з канікул, буде опалення у всіх загальноосвітніх навчальних закладах, а саме у школах. тридцять першого жовтня буде місто Чернігів повністю підключено до опалення.
Григорій Годун також нагадав, що рішення про початок та закінчення опалювального сезону міська рада приймає за умови, що середньодобова температура повітря протягом трьох діб поспіль не перевищує плюс восьми градусів. За прогнозами синоптиків, відносно тепла погода протримається щонайменше десять днів.
п'ятнадцятого жовтня – це умовна дата підключення опалення. Всегда ми дивимося, який температурний режим середньодобової температури повітря. З гідрометцентром працюємо кожен день і бачимо, що ми можемо очікувати, яку температуру найближчим часом.
У квартирах із централізованим опаленням, можливо, буде дещо прохолодніше, ніж містяни звикли за останні роки. Це пов'язано з економією газу на рівні держави. Згідно з постановою Кабміну, в цьому опалювальному сезоні на десять відсотків зменшено ліміти природного газу для міста. Але, як зазначив посадовець, температура у оселях чернігівців не має бути нижчою за вісімнадцять градусів.